Фу ти. Якщо ваші задачі по роботі еволюціонували, а мультиметр залишився на минулій стадії, до вашої уваги дві моделі сто тридцять шостої серії, це U T сто тридцять шість B плюс та U T сто тридцять шість C плюс. Вони більш точні, мають більше функцій та вже з автоматичним вибором діапазонів. Ці мультиметри повністю однакові. Єдина різниця: B плюс має функцію N C V, це безконтактне вимірювання напруги, а в C плюс зроблена термопара. двісті п'ятнадцять і чотири. Показує один чотириста вісімдесят три. Досить швидко працює, має звукову діодну прозвонку, є клавіша Hold, це утримання значень, які ви вимірюєте. Виміряємо ось такий резистор у нас, шістдесят один ом. Виміряємо тепер вже сто тридцять шість C плюс, ті ж самі показники шістдесят один Ом. Якщо вам потрібно безконтактне вимірювання напруги, вам сто тридцять шість B плюс. Якщо вам потрібно вимірювання температури, вам сто тридцять шість C плюс. Пишіть нам в директ.